Я придумала те, що не робив ніхто. Напевно, вже всі бачили в Тіктоці такі бульки з очами, які роблять з гарячого клею. А я вирішила трішки доповнити ідею та взяла свою творчу подружку, з якою ми це все творили. Так як я чохлами займаю вже давно, іноді щось творила на них і вирішила закастомити новий. А подружка буде робити собі на чохлі маленького бендера. Це її криска, яка вже може скоро піти на той світ. До речі, він вже знімався в моїх відосах, можете подивитись на сторінці, тому я залишу таку маленьку спогадку про нього. Хоч бери свій бізнес, відкривай та патентуй ідею. І це все можна робити із гель-лаку, а не тільки ото нігті пиляй. Це настільки творча, різностороння професія, що аж крила виростають. Круто, що на чохлах можна робити своїх улюбленців або різні якісь фігурки. Як може бачили, вишивають на футболках або роблять із шерсті собаки. Правда, забула, як той матеріал називається. Хоч я ще не виходила з дому з тим чохлом, але мені вже подружка написала і сказала, що в транспорті всі дивляться на її криску. Чи купили б ви собі такий або може на подарунок?